Це просто шара. шістсот дев'яносто гривень за набір пива від Пивної легенди. Тут у нас буде вісім сортів пива по нуль п'ять та келих. Більшість сортів — це лімітовані варки, які були представлені на фестивалі Craft Beer and Vinyl. А що ж тут всередині? Давайте подивимось. Починаємо з центральної комірочки. Тут у нас невеликий келих. Ретельно спакований такий невеличкий фірмовий келих з їх логотипом. Поїхали далі. Перше пиво і одразу міцненьке. Це у нас буде бельгійський трипл з назвою Домінос. Наступне у нас темне пиво, воно називається Кобзар, і це буде портер міцністю чотири цілих сім десятих відсотка. Наступне пиво, і тут в нас томаточка, яка називається Томатрон. Легеньке томатне пиво, тут у нас міцність чотири з половиною відсотки. Їдемо далі. Так, а далі в нас Апаріло. Це буде American Pale Ale, пиво охмелене з гірчиночкою, міцність п'ять відсотків. Наступне пиво — це філософське темне. Це їх флагманський сорт з постійної лінійки. Той, хто живе в Харкові, по-любому бачив це пиво їх в магазині. Е, Звичайний темний ель, міцність чотири цілих сім десятих відсотка. Їдемо далі. Далі в нас буде єдине не пиво, це в нас буде питний мед, називається він Серпанок Мері, і він буде йти з додаванням манго та вишні. Передостаннє пиво, це в нас буде Hazy I P A, яке називається дев'ятсот ка, яке присвячене, в принципі, догадуєтесь, кого не стало на цій планеті дев'ятсот тисяч. Це такий доволі гарний Hazy I P A. До речі, броварня вже зварила наступне пиво, яке називається один мільйон. Ну і ви догадуєтесь, якого мільйона на планеті не вистачає. І давайте переходити до останнього пива. Воно, до речі, в такій гарній обгорці. Прикольно. Тут от логотип, посилання і, власне, сама етикетка. Це єдине пиво, яке зварено на пивній легенді, але яке належить не пивній легенді, скажімо так. Це пиво Not for Breakfast Blueberry and Sorbet Ice Cream Sour, який варила пивоварня Ten Man, власне, на потужностях пивної легенди. І це пиво, яке прям розривало всіх на фестивалі. Воно було там по рейтингах десь топ десять сто відсотків. Дуже класне пиво. Тут написано, що воно зайняло друге місце. Але от я не певен стосовно другого. Але от це прям дуже таке вау, класне та цікаве пиво. Нагадую, що ціна цього сету пива разом з келихом всього шістсот дев'яносто гривень. Замовити його можна на сайті пивоварні або переходьте за посиланням в шапці профілю.